Пропонуємо вам скористатися нашою новою послугою – мобільним додатком «Бруківка Озон. Візуалізатор замощення». Додаток розміщено на платформах Google Play, App Store, а також на нашому сайті brukivkaozon.com. Програма пропонує ознайомитися з її функціями. Переходимо в режим AR. Розставляємо межі бажаного замощення. Програма автоматично переходить в режим доповненої реальності, в якому ви можете побачити власне подвір'я вже з бруківкою, а також площу замощення. Точні заміри обов'язково має зробити укладальник. Далі обираєте вид бруківки, схему викладки, тип поверхні, кольорову гамму, кут замощення. Бруківка озон, візуалізатор замощення – це абсолютно нова розробка, яка вас приємно здивує. В реальному часі ви можете побачити, як виглядатиме бруківка саме на вашому подвір'ї. Додаток також дає можливість зробити фото та поділитися створеним дизайном з рідними, друзями, фахівцями по замощенню чи дизайнерами. Ви можете виділити на території окремі зони замощення, стежки, відмостки та інші ділянки. Також в програмі є функція калькулятора, що дає вам можливість розрахувати приблизну вартість. Є можливість зробити попереднє онлайн-замовлення, і наш менеджер обов'язково вам зателефонує.